Події 24 лютого для тебе особисто були прогнозовані?
Ну, прогнозовані. Точно ми щось очікували. Точно ми бачили напружену ситуацію, точно і політичне керівництво країни, і там моє особисте керівництво теж говорило на цю тематику, але все одно, як і кожен українець, мозок відмовлявся вірити в це. Тому, ну, дякувати Богу, якісь певні дії були зроблені, передбачені, але з сім'єю в повному складі ми зустріли 24 лютого вдома.
Твої перші дії. Почалась війна, 4:00 ранку.
Да, телефонний дзвінок від мого друга. Він мені, по-перше, позвонив о 12-й ночі і сказав про те, що, ну, начебто вже йдуть. Але я відмовлявся вірити. Це мій друг Олександр Трошко. І в 4-й ранку він мені там дозвонився десь з 10-го разу, мабуть, і каже про те, що вже зайшли. А я чую на фоні нашої розмови ще і голос там нашої знайомої. І я подумав, що вони жартують. Я кажу: Сань, давай, зараз не час. Він каже, що не час? І починаються якісь звуки, постріли, вибухи. Ну і тоді швидкий екстрім. Розбудив дружину, швидко зібралися. Якісь речі вже були зібрані, бо я попередньо сказав, щось було передбачено, там документи, тривожний чемоданчик, я думаю, стояв.
Він був.
Да, він стояв у кожного. Розбудив дружину, розбудив батьків, розбудили дитину і поїхали, не буду казати туди, але разом з головою обласної ради Оленою Борисівною Дмитренко. Оце були перші дії.
Далі, особисто для себе, що ти вирішив? Що ти будеш робити, коли почнеться війна, і що ти робив?
Сам особисто нічого наперед не вирішував, все диктувало те, що відбувалося. Як не здавалось би дивним, є Інстаграм, і Інстаграм сам зробив таку потребу, є аудиторія, яка слідкує, і всі писали там, де йдуть, де стріляють, що необхідно, тому з першої секунди, от я, мабуть, сидів в телефоні і так більшість часу війни десь і провів в поїздках в телефоні, бо став модератором таким от, там, хтось каже, можу допомогти, можу вивезти, хтось каже, треба допомога, і ти просто об'єднуєш всіх людей. Тому в першу чергу, в перші секунди, в перші хвилини подумав про свою сім'ю, там, відвіз в безпечне місце, але ну, це в перші дні безпечне місце, це на території міста, області.
А вже потім от, сам Інстаграм підштовхнув, тому що знайти своє місце саме в такій волонтерській діяльності, мабуть, бо, як правило, і чиновницька робота, і волонтерська робота, вона така більш координаційна. І от воно само собою прийшло.
Тобто, ну, дивись, ти займаєш посаду, ти заступник голови Чернігівської обласної ради. В рамках військового стану, що ти мав робити?
В рамках військового стану наші повноваження переходять до військової цивільної адміністрації, тому як такових обов'язків, окрім того, що ти держслужбовець, а держслужбовець, він за Конституцією має робити там то-то, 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 коли приймає присягу, він про все це говорить. А вже дії вони можуть бути різноманітними. От я для себе обрав волонтерство, воно само собою до мене прийшло, ну і волонтерством займався і займаюсь по сьогоднішній день, поєдную це зі своєю роботою.
Ми бачимо в Інстаграмі таку організацію, як «Добродія». Розкажи про цю організацію.
Цей благодійний фонд був створений взагалі років 4-5 назад. Він був створений там на документі, але от і в мене до війни там я практикував такі якісь добрі справи, популяризацію через Інстаграм. Але от що чогось не вистачало, якогось поштовху для того, щоб це було на постійній основі. А війна прийшла, і воно якось от самостійно вже був якийсь плацдарм. Тому що добродія – це не тільки там благодійний фонд, в першу чергу добродія – це люди, це молоді люди, це потужна команда людей, які з першої години війни самоорганізувалися, і от ми об'єдналися в такий серйозний процес.
Що ви взагалі робите?
Це і допомога людям з продуктовими наборами, допомога цивільним, допомога військовим. З початку війни це була евакуація. Евакуація така, ми допомагали людям евакуйовувати їх автомобілі і тим самим грузили в ці автомобілі людей, які хотіли виїхати з міста. Ми допомагали людям прокладати маршрути, і був великий страх серед людей виїжджати. Всі це розуміють, хто застав війну тут. Тому наша машина завжди там їхала в 5-й, в 6 ранку, коли там ще не було ніяких черг, перевіряла цей маршрут, і потім ми давали команду їздити. Там це Рома Лізогуб, Сергій Фаїзов, у нас займалися там чисто евакуацією.
Логістика така.
І до 2000 людей нам вдалося от таким от методом вивезти. Там, комусь десь надали бензин, комусь там щось допомогли. Тому безкоштовно.
Все безкоштовно.
Тоді, да, дивись, тоді не було взагалі поняття такого, що гроші мали якусь вартість. Перші дні евакуації і там бензину навіть там у кого був, хто підготувався, там брали. Дяка, що є люди, підприємці, яких я знаю, які довіряють. І от Все це було за такий кошт. Десь свій кошт, десь чийсь кошт і так далі. Допомога цивільним військовим – це там Марія Грицик і вся сім'я Грицик, за що я їм дуже хочу подякувати. У нас, до речі, була база там, де кафе «Барашка», всі його знають, я запрошую. Це не маю жодного відношення до цього кафе, але вважаю, що воно заслуговує на відвідування, тому що саме на базі цього кафе ми годували всі блокпости, ми годували наших прикордонників, ми готували першу танкову, тобто в день десь по 500 гарячих обідів ми робили.
За чий рахунок ви робили ці обіди?
Донати людей, Інстаграм, велика аудиторія, все. Там навіть когось евакуювали, є така історія, є Тетяна, зараз у неї прізвище Турксу, бо вона заміжня за громадянином Туреччини, живуть вони в Америці. Ми вивезли її рідного брата, ми вивезли її бабусю, і ця жінка нам змогла задонатити дуже велику суму грошей. Ну,
А де брали продуктові набори?
купляли, а потім, коли вже це перейшло в такий більш організаційний порядок, коли ми всі збиралися волонтерами, всіми командами волонтерів, я, до речі, хочу тут згадати, мабуть, про всіх волонтерів, які там на моїй пам'яті, які допомагали і продовжують допомагати. Це там волонтери миру, Паляниця, там Rocket Team, Болсанка. І це великі команди, з якими ми були знайомі до цього, це люди. Да? Але от на базі, з кимось на базі обласної адміністрації, потім централізовано ми теж десь щось отримували. Але більшість продуктових наборів, більшість всього того, що донатили, це люди, це знайомство. Все.
А яку найбільшу суму перерахували під час війни, таку, щоб можна було згадати?
Однією сумою?
Так.
Ну, це, мабуть, Тетяна, там 4 тисячі доларів, мабуть. Да.
На скільки, ну, 4 тисячі доларів, так? Скільки всього можна придбати на 4 тисячі доларів?
Враховуючи, що от наша команда, вона вела таку певну базу, для чого?
Угу.
Ну, там, я розумію, що таке організаційна робота. Я одразу сказав, що ми це маємо все вести в комп'ютері. У нас Марія молодець, все було накладна отримування, накладна про віддачу. То не тільки, щоб не було питань, а і фактор людей, волонтери мене зрозуміють, теж це дуже нелегкий фактор.
Ну, щоб не було питань ніяк. Угу. Так. Це скандальне взагалі питання.
Ай, да. Тому от ми порахували, ми доторкнулись до 45 тисяч людей. Тобто це 45 тисяч людей від команди «Добродія» отримали продуктові набори.
Угу. Це 1/6 міста.
Це 1/6 міста. Да. І тому говорити, що 4 тисячі доларів – це як сума і гроші для когось, хтось почує, це дуже багато. Але якщо порахувати вартість одного продуктового набору, а коли продукти там були в ціні і Це небагато. На 45 тисяч людей це взагалі небагато. Ми роздавали, ну, 45 тисяч наборів, ну, там, а ще було щось більше, те, що було не враховано. Тому багато чи мало, для волонтерів не так багато, для людей, якщо це говоримо про одну особу, це, мабуть, дуже багато.
Який був такий найстрашніший для тебе день в Чернігові?
Перший день. Перший день. Чому? Тому що ну, зараз там, прости Господи, і всі, хто бачить, але тривога, ми маємо бути всі в укриттях, але все одно не так реагуєш. Розслабились, про це треба говорити чесно, десь з посмішкою Ну, звикли, це не завжди гарно.
Ми звикли до війни.
От я кажу, звикли до того часу, поки це не торкнеться тебе, твоєї сім'ї, ми звикли, ми безстрашні. Коли це десь ти втратив когось з близьких, тоді ти тричі подумаєш, і ти точно будеш за цим дивитися. Тому перший день був найстрашніший. Реально відчував якусь такий, я думав, що в мене станеться сахарний діабет, у мене був дикий сушняк, у мене колотило серце так, бо я розумів, що ага, ти чоловік, ти батько і ти син, у тебе батьки-пенсіонери, відповідальність. От жорстока відповідальність.
І ти чиновник, відповідальний за область взагалі.
В перші секунди війни, ну, треба говорити чесно, що ти думаєш про дитинку 2,5 роки, яка лежить, ти не розумієш, що робити, і ти не розумієш, що буде. Оце було найстрашніше. Потім перший день, другий день, третій день, воно як звичка, і ти вже адреналін.
А коли почали літати літаки по місту, це жуть була.
Я скажу так, той, хто був зайнятий волонтерською діяльністю, він точно підтвердить мої слова, що коли ти в роботі, ти не помічаєш. І от волонтерство, воно насправді врятувало психіку, врятувало голову, тому що коли ти зайнятий, ти почув, що десь там вибухнуло, щось прилетіло, ага, але все одно, да, 100%, тому що ти не знаєш, що відбувається там зовні.
Тобто страшніше тим, хто в підвалах.
Страшніше тим, хто не в місті, тому що пишуть новини. Я сам, коли приходив додому, ну, не додому, бо жив я не вдома, щоб це було теж правда.
Місце відпочинку, скажімо так.
Да. І коли я читав новини, я думав, блін, яка жесть відбувається, тобто, блін, треба. Але потім зранку прокидаєшся, мій ранок починався десь в 4-5 ранку, бо я був...
Під обстрілами якраз.
Да, бо я був відповідальний там, от якраз я кажу, за об'єднування там людей, які куди що відвести, кого евакуювати, зв'язку не було. Всіх людей, яких евакуйовували, а у нас в машинах їздили там по 7 чоловік, і ти розумієш, що ці люди між собою не знайомі, вони всі мають зустрітися на одній точці, когось десь втратили, хтось десь не встав, хтось десь пішов.
У всіх стрес.
А найбільший стрес у тебе, тому що ти за них всіх відповідаєш. І ти знаєш, що ця машина йде зараз. Тому, ну, якось так.
Ти бачив окупантів, живих окупантів або мертвих?
Ну, живих окупантів бачив, да.
Розкажи про них. Що вони взагалі таке? Я не хочу казати, що вони люди. Що вони взагалі таке?
Угу. Ну,
Що вони розповідали? Це ж полонені були.
я думаю, що те, що вони розповідали, ми можемо побачити в інтернеті, але в які...
Это учення ми здесь случайно.
Абсолютно. Але що я бачив, це теж, як би ми не казали, що там вони не люди, але вони теж люди, я бачив в їхніх очах страх. Страх, коли вони потрапляли, тому що я їх бачив, коли вони потрапляли там в полон, фактично. Вони не розуміли, що з ними буде, тому не було часу дивитись там їм в очі і щось аналізувати. Ну, мені це не цікаво. Мені цікаво тільки те, що у нас щодня відбуваються обстріли, щодня гинуть люди, і це не може викликати жодної, прости Господи, якоїсь людської навіть поваги до цих людей, які це роблять.
Ти часто буваєш на Сході. Це Харків, Донецька область, я бачила. Не можу нічого сказати про південь країни, але що ти там робиш, чого ти туди їздиш? І чому ти прийняв для себе таке рішення бувати там, де зараз дуже-дуже гаряче?
Ну, мабуть, це от допомога військовим. Хочеться не просто передавати цю допомогу, хочеться бачити все це, те, що відбувається на власні очі. Мені десь соромно не поїхати самому до своїх друзів, друзі, які воюють, які сплять там в окопах, які воюють, які ризикують. Я розумію, що мій обов'язок як чоловіка, там, як чиновника, як волонтера теж віддавати якусь частку себе і йти на якийсь там певний ризик. Але відверто скажу, там, по-чоловічому мені це подобається, бо чоловіки люблять адреналін. І от для мене, я ж, якщо я знаю, що ти дивишся Інстаграм,
Так. Особливо вчора. <laughs> Твій інстаграм я дуже передивилася.
коли вибухає там по 20 разів, по 30 разів, і я кажу, там, от, я вже знаю, там, що де летить, чи це прильот, чи це відльот, де це було.
Як казала голова, це насипаємо ми.
Да, це насипаємо ми. І там, і ми насипаємо. От я був і в Бахмуті, і зараз в Бахмуті. Ми всі дуже слідкуємо, що там відбувається. І їжджу туди, бо завів там вже, мабуть, справжніх друзів. Мені пощастило познайомитись із керівником УК «Схід» з Мікацем Олегом Михайловичем, з Сергієм Мельником, це керівник Харківського гарнізону, і з Романом Грищенко, це 127-ма територіальна оборона, яка перша вийшла на територіальний кордон з Росією. І ну, це потужні особистості, люди, які зі зброєю в руках захищають. Це мій найменший вклад, який я можу зробити. І ну, я їжджу в Харків, тому що ну, це такі зараз хтось знає, хто не знає. 3 місяці тому Олег Ляшко пішов в ЗСУ і служить теж на харківському напрямку. Тому я допомагаю всім, допомогти неможливо. Я допомагаю тим, кого знаю особисто, тим, з ким у мене відносини. Це і Стугна, до речі, яка зараз воює на Запорізькому напрямку.
От туди всюди їжджу. І стараюсь раз в 3 тижні для себе вибирати такий відпочинок. З'їздив, приїхав.
Відпочинок.
Це відпочинок, так.
Я бачила твої історії в Харкові, коли там були такі дуже потужні обстріли. Скажи, будь ласка, я в Харкові була до війни, це таке дуже для мене прекрасне. Ну, мені подобається Харків, я не знаю чому, але він мені дуже подобається. Він такий якийсь демократичний, світлий. Що зараз взагалі в Харкові?
Він продовжує бути світлим завдяки нашим Збройним силам України. Вдень, як і кожне місто України, це місто живе. Люди мають сталеві нерви, вони живуть. Тобто беруть каву, йдуть по...
Беруть каву, йдуть по парках.
Ну, коли я бачу просто в Харкові дітей... Ні, найбільше мене здивувало...
Ну, зараз трішечки спокійніше в Харкові.
Найбільше мене здивувало, коли я на Донеччині, не пам'ятаю просто, де це було, можливо, там біля Бахмуту, я побачив у дворі.
Вже достатньо Донеччина, взагалі достатньо.
Я побачив у дворі п'ятиповерхівки, діти грали в футбол в квадрат. Оце мене викликало такий шок. Ми чекали зустріч там з одним командиром і сиділи, ну там нас змусили піти на квартиру, там, де не було води. Ну, тобто, <laughs> там нічого не було.
Тобто там нема умов взагалі, я так.
Ми були голодні, там я відкривав якісь консерви ножиком, от це згадую, дивлюсь в вікно, а діти грають в футбол. Думаю, ну це...
Тобто місто без комунікацій взагалі.
Да. От там, де я був, це було місто без комунікацій. І діти там все одно були. А що стосується Харкова, Харків – це прекрасніше місто, але воно настільки велике, що ми бачимо, да, частково воно там зруйновано, окремі райони, як Салтівка, яку я там в Інстаграмі показував, окраїни. І ну, якось через рух постійний людей, якогось транспорту, ти не помічаєш всі зруйновані. Але всюди є пляма від обстрілів ворога. Всюди. От де б ти не їхав,
Ну, як у нас, їдеш Україна, готель, там їдеш далі, якісь...
це Харків не можна порівняти з Черніговом. Там от всюди, на кожному районі, на кожній вулиці, на кожній будівлі щось є.
Зараз хочу поговорити про місто. Ну, взагалі, на фоні всього, що трапляється, всього, що відбувається, Чернігівщина відновлюється. Будуються мости, відновлюються будинки. Ми працюємо в штатному режимі. І на фоні цього виникає таке питання цікаве. Як ти вважаєш, чи є конфлікт між Владиславом Атрошенко та В'ячеславом Чаусом?
Чому, коли я йшов на це інтерв'ю, я знав, що буде це питання?
Так без нього ж не цікаве інтерв'ю взагалі.
По-перше, відновлюється вся Україна,
Ну, ми з тобою
не тільки Чернігів.
живемо в Чернігівській області, тому мені цікаво, що чекає саме на нас.
Да.
Я от зі свого боку там, не бачу ніяких конфліктів. Я взагалі вважаю, що будь-які конфлікти вони шкодять не тільки особисто учасникам конфлікту, а й тим, хто знаходиться навколо.
Тобто конфлікту немає між ними?
Я думаю, що якщо б це був конфлікт, то ми б це якось яскраво відчували. Якщо є якісь там непорозуміння, це їх особиста справа. Я не бачу ніякого конфлікту і взагалі вважаю, що під час війни конфліктувати не можна. Треба...
Міська влада взаємодіє з ОВА?
Я не працюю в ОВА, я не можу про це сказати. І не працюю в міській владі. Я знаю, що коли мені щось потрібно від міської влади, я не соромлюся, я беру телефон і завжди дзвоню. Всі люди звикли, що мій Інстаграм, мій Фейсбук – це як служба порятунку. Вони мені пишуть, там десь пенсію не віддали, там десь щось в місті хтось сміття не вивіз, там ще хтось. Я не соромлюсь, я беру отак от справочник і дзвоню, кажу: алло, це Блауш, допоможіть. Жодного разу ніхто не відмовляв. Я дякую за це всім працівникам і міської влади, і військової адміністрації. Ну от, з мого боку все.
Ти зараз живеш один.
Один.
Твоя сім'я в безпечному місці, якщо є такі взагалі зараз місця. От як ти б рекомендував, що зараз робити тим, у кого є діти? Виїжджати, не виїжджати, бути в місті? А чи такі рекомендації взагалі не можна давати?
Ну, не можна давати, тому що у кожного індивідуальна ситуація. Хтось поїхав і приїхав з враженнями того, що там нас ніхто не чекає. У когось немає можливості, у когось ще щось. Ну, це особиста справа кожного, але точно, про що я можу сказати з впевненістю, треба берегти себе, реагувати на тривоги. Якщо ви прийняли рішення і живете тут, бережіть себе і дітей, тому що наша армія, наші військові, наші волонтери і всі активні люди України, вони борються саме за квіт нашої нації, за наших дітей, за наше продовження. Тому що якщо не буде дітей, людей, заради кого і заради чого тоді ця війна?
Дмитро Блауш до війни і після війни. Яка взагалі в тобі така трансформація відбулася?
Спокійний став. Про це сказала ти, про це сказала Яна. Та не знаю, мабуть, подорослішав.
Чого не вистачає?
Сина, сім'ї, дома сумно. Тому що батько, от зараз сину 3,5 роки, і це дуже важливий якраз вік для взаємозв'язку дитини. Дякуючи технологіям, можна бачитись по телефону, але телефон все одно він не передає, хочеться потіскати, поцьомати. Ти розумієш, от я бачу, у кого старші діти, час ніколи не повернеш, а дитина в губи себе дає цілувати там до певного часу. Вони всі швидко дорослішають, тому не вистачає якраз такого сімейного.
Коли останній раз ти бачився з родиною?
Ну, відверто бачився після 7 місяців після війни, але, мабуть, зараз ефект він більш болючіший, тому що ще нещодавно бачив, а вже бачити не можеш.
Тому зараз воно ще більш виражено таке відчуття.
Зараз таке взагалі відбувається, що досить багато родин, сімей, вони просто розпадаються. Твій рецепт, як свій брак зберегти?
Працювати над ним, розуміти один одного, розмовляти один з одним, вірити в один в одного, довіряти.
Олег Ляшко зараз на передовій. Чому ти не на передовій?
Хтось має займатися також тилом, хтось там воює. Якщо б вся країна воювала, то не було б кому підтримувати і людей тут цивільних, і армію, тому що велику кількість на себе роботи беруть волонтери, і я говорю це і про нашу волонтерську організацію. Тому, мабуть, від того, що з першого дня от ринув в цю роботу.
Але ти для себе роздивлявся такий порядок подій, що ти будеш воювати?
Я цікавлюсь цим питанням кожною поїздкою на схід і думаю, ні, не є такі виклики, а якщо буде така необхідність.
Тобто є такі виклики.
Бо коли ми говоримо про близьку перемогу, ми маємо розуміти, якою ціною вдається ця перемога, і ніхто не може бути впевнений про те, що завтра не доведеться нам всім чоловікам взяти до рук зброї і захищати нашу Україну. Тому я просто от для себе роблю висновки, якщо б це відбулося, де б мені було б ну, найправильніше, я не можу сказати найкомфортніше, але де і з якими людьми я міг би і хотів би це робити.
Ну, тобто, потрібна якась подія, так? Наприклад, там, другий наступ на Чернігів чи що. Взагалі, щоб ти взяв зброю і пішов захищати Україну.
Я сподіваюся, що такої події не відбудеться, тому що, враховуючи на ті процеси, які відбуваються зараз на всіх ділянках фронту, наші Збройні сили дають відсіч, достатньо відсіч ворогу. І
До зброї зараз стали мільйон українців, наскільки я розумію.
ми не знаємо точну цифру, і краще про це не говорити.
Ну, так говорить Генштаб, мільйон.
Хай це говорить Генштаб. Хай наш ворог думає, нас тут 20 мільйонів українців, які взяли, і у кожного вдома є зброя. Ми бачимо кадри, як безпілотники люди з вікон збивають. До зброї стало більше, ніж мільйон українців. І стане при потребі ще в рази більше.
Мобілізація в Росії. Взагалі, це дуже страшно для нас.
Страшно. Безумовно, страшно, тому що коли хтось, я читаю коментарі, сміється, що ага, ми їх повбивали, і те, що вони там мобілізують 300 тисяч.
Ну, фарш, ми кажемо фарш.
Да, це треба говорити з військовими. От навіть коли ми говоримо орк, чому я цього слова не використовую? Тому що коли ми говоримо, що це орки, ми висловлюємо неповагу до наших військових, тобто вони воюють з орками. Ні.
Чи взагалі орки звернулися, щоб не називайте їх орками, вони навіть не достойні бути орками.
Не в цьому проблема. Наші Збройні сили воюють з потужною армією, але наші Збройні сили сильніші, модернізованіші і духом сильніші, і саме тому ми даємо їм відсіч. А будь-яка мобілізація, будь-яке поповнення складу армії ворога, це безумовно страшно, бо на протистояння, на війну треба витрачати боєприпаси, там, яких у нас, ну, вони є, але це ж все теж гроші і так далі. Тобто це дуже великий шар необхідностей. Тому я думаю, що ця мобілізація ще десь на якійсь ділянці фронту вона себе проявить. Але ще раз повторюю, я вірю в нашу армію.
Взагалі, є майбутнє в Росії? У Росії, як України, є майбутнє?
Я впевнений, що перемога України – це буде початком розпаду Росії.
А що потрібно, щоб Росія розпалася?
Поразка. Поразка в Україні. Це так і буде.
Ну, тобто це остання війна для них.
Я сподіваюся. Тому що ми вчимо історію, і через століття історія повторюється. От я сподіваюся, що якраз війна в Україні буде для них дійсно останньою.